Чи помічали ви, що тривога може з'явитися не від якихось подій, а від того, що ми самі говоримо і від того, що ми самі думаємо? Тривога часто починається з однієї думки. Ось кілька, які я чую найчастіше. А що, якщо я зроблю помилку і це всі побачать? Ця думка запускає перфекціонізм і паралізує дію. Наше завдання в такий момент перетворити думки на конструктивні. Наприклад, помилки – це частина навчання, я можу їх виправляти і навчатися далі. Або якщо я не зможу це проконтролювати, то буде катастрофа. Така думка виснажує і народжує тривогу. Давайте змінимо її на більш конструктивну. Наприклад, я роблю те, що я можу, і приймаю, що деякі речі знаходяться поза моїм контролем. Ще така популярна думка: якщо мені зараз погано, це значить, що я слабка. Така думка є шкідливою, тому що людина соромиться за свої емоції і блокує звернення до підтримки. Але правда в тому, що відчувати біль – це нормально, і сила в тому, щоб навчитися підтримувати себе в такі моменти. Звичайно, іноді ці думки звучать дуже правдоподібно, вони як старі автопілоти, але їх можна переписати. Коли ви помічаєте негативну думку, запитайте себе, це факт чи припущення, і замініть її на конструктивну фразу. Хочеш навчитися переписувати думки з негативних в більш конструктивні, бути більш впевненою в собі, навчитися долати тривожність, тоді запрошую на консультації та в терапію. Чекатиму на твій запит в особистих.